Доброго дня, шановні слухачі! Усі ми знаємо, що на сьогодні соняшник є однією з найприбутковіших культур. Тому спостерігається тенденція на збільшення посівних площ під даною культурою з 4,7 мільйонів гектар у 2022 році до 5,5-6 мільйонів гектар у цьому році. Третю частину від усіх загальних площ під соняшник складають класичні гібриди, тобто під використання ґрунтових гербіцидів. Дана технологія має ряд своїх переваг та представляє інтерес для фермерів, оскільки з класичним гібридом можна досягти максимальної врожайності. За дотримання всіх вимог до технологій застосування ґрунтових гербіцидів можна забезпечити якісний контроль однорічних дводольних та злакових бур'янів в посівах соняшнику. На сьогодні в портфоліо компанії MAS Seeds є широка лінійка гібридів під класичну технологію вирощування. Одним із них є такі гібриди, як середньостиглий гібрид MAS 87A та середньопізній гібрид MAS 97A. Вони характеризуються високою продуктивністю, що забезпечить аграрію великий прибуток з гектара, високий вміст олії 50 і більше відсотків, а відповідно і вихід її з гектара. Гібриди MAS 87A та 97A мають чудові характеристики адаптивності та пластичності, що дає змогу рослинам краще перенести можливі негативні стресові фактори під час вегетації рослин. Також хочеться відмітити, що на сьогодні ці два продукти йдуть за привабливою ціною, що дає вам змогу посіяти високоврожайні гібриди, при цьому не переплативши за посівний матеріал та отримати високі прибутки. Усім бажаємо гарних врожаїв, все буде Україна!